Давайте я давайте своїми словами я скажу. Пан доктор Лівсі питає, чому ми досі восхищаємося сталінськими будинками і старими спорудами. Я вам поясню чому. Тому що вам не будуть подобатися бараки, покосившиеся избы, завалившиеся землянки тих, хто все це будував. Тим, чим ви зараз восхищаєтесь. Зрозуміло? <laughs> Тому що коли у вас працюють раби, як би ви їх не називали, у вас дармовий труд, і ви можете, не цінуючи людське життя, не переживаючи за навички цих людей, їх експлуатувати максимально. І вони працюють лише за їжу. На сьогоднішній день, вибачайте, раби за їжу не працюють. Їм треба ще податки платити, родину утримувати і так далі. Тому на сьогоднішній день всякі ізлішества – це доволі дорого. Е, наступне, ми можемо восхищатися лише тим, що дійшло до нас. Ми не можемо восхищатися тим, чого вже немає. Що забрала природа, забрав час. Ми не можемо цим восхищатися. Звісно, ми поїхали з Галиною по Закарпаттю багато років тому, ми дивилися дерев'яні церкви. Одна з них, до речі, згоріла декілька років тому, шкода. Там дерев'яний іконостас був, різьба по дереву, ну, дерев'яна церква була повністю. І всі, всі, ми поїхали з Галиною в Румунію, в Румунію і теж дивилися дерев'яні церкви, котрим було там чотириста, п'ятсот, шістсот років. Вони знаходяться на фінансуванні держави, їх, за ними слідкують, їх консервують, просочують там спеціальними розчинами, щоб вони збереглися, розпись ця, ця збереглася. І, звісно, ми приїжджаємо, і ми восхищаємося, і ми дивуємося. Ми піднялися на гору, там така гора, ми єлі виперлися. На цій горі велике старе кладовище, і в центрі цього кладовища дерев'яна церква. Там з дуба викладена церква, друзі, там діаметр, ну, такий, знаєте, метр двадцять стовбура. От як вони його спіляли, зарубили, всі стики, виклали церкву з такого дерева, не маючи кранів і всього цього. Звісно, це восхищає. Але ж ми не бачимо ті споруди, в котрих жили ці майстри. Ми ж не бачимо цього. Тобто саме із-за цього перекосу ми можемо восхищатися тим, що ми не можемо дозволити собі на сьогоднішній день це збудувати. Але є сучасні будівлі, сучасні хмарочоси, багато з котрих на сьогоднішній день банкроти, стоять пусті.
Стоять заарештовані за борги. Тому ми можемо поїхати в Емірати, повосхищатися супертехнологічному сучасному місту або тому місту, котре зараз будується, сто сімдесят кілометрів вздовж побережжя. Знаєте, напевно, чули про це місто, котре сучасне. Тобто зараз цивілізація, вона пішла більше в технологію, тобто не в монументальність, а саме в технологію. Вона більш крихка, її легше зруйнувати, вона менш довговічна. І з цієї точки зору, ви знаєте, коли десь там на дні океану або якогось моря знаходять скульптури, котрим, блін, по п'ять-шість тисяч років, і ти див, і вчені дивуються, як цей гранит могли вгризти. Так, це теж восхищає. Китайці вважають, що ми десята цивілізація на цій планеті. Європейські дослідники кажуть, що ми десь шоста-сьома цивілізація. Розумієте? Тому кожна цивілізація має свій шлях розвитку і, звісно, різний шлях. І ми спеціально їдемо в інші країни, щоб подивитися щось нове, щось незвичайне для наших країв. Це абсолютно нормально. Але міняються пріоритети, міняються технології і міняється те, в чому ми живемо.